Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста шістдесят п'ять тисяч п'ятдесят чотири особи особового складу. За добу ліквідовано тисячу сто двадцять чотири росіянина. Танків ворога знищено сім тисяч двісті шістдесят вісім штук, ще шість за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одну одиницю, чотирнадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила одинадцять тисяч дев'ятсот п'ять штук, за минулі двадцять чотири години тридцять вісім одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисячу сорок дев'ять штук. Засобів П П О вторая армія міра не дорахувалася сімсот сімдесят п'ять штук, за добу ще три. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося триста сорок вісім одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч чотириста вісімдесят п'ять одиниць, двадцять чотири за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі сто двадцять чотири штуки. Минулого дня – п'ять. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила шістнадцять тисяч дев'ятнадцять штук, тридцять п'ять за добу, а спеціальної техніки ворога спалено тисячу дев'ятсот шістдесят вісім штук, за добу ще шість одиниць. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!